Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри 8 класу. На наших останніх уроках ми будемо з вами говорити про рівняння, які зводяться до квадратних. Ну а на цьому уроці ми саме поговоримо про найчастіший випадок рівняння, яке зводиться до квадратного, це біквадратне рівняння. Чому біквадратне? Ну, самі спробуйте здогадатися. Бі квадратне, тобто бі це що? Це 2, бі квадратне, тобто двічі квадратне рівняння, так? Тобто це, скажімо, рівняння четвертого степеня. Але це, звісно ж таки, особливий випадок рівняння четвертого степеня. Воно виглядає ось таким чином. Ax у четвертому плюс bx квадрат плюс c дорівнює 0. Тим часом як рівняння четвертому степені виглядає ось таким чином. Тобто трішки по-іншому. Ось таким чином виглядає рівняння четвертого степеню. Ну, що відсутність тут? Що у нас тут відсутнє? Ну, в нас тут відсутнє у даному випадку одночлен третього степеня та одночлен першого степеня, так? Тобто ось ці. Тобто у нас відсутні доданки з непарними степенями. І залишились тільки з парними, ну, не враховуючи, звісно, вільний член. А як розв'язують таке рівняння? Таке рівняння розв'язують заміною, введення нової змінної. Якої? Х квадрат заміняють, ну, у даному випадку найчастіше заміняють на t. Чому саме х квадрат? Дивіться, ми можемо ax у четвертому тут розписати як a помножити на х квадрат, помножити на х квадрат, додати b х квадрат, додати c дорівнює 0. Ну і тепер, якщо ми х квадрат замінили на t, у нас рівняння прийме який вид? А, t на t, тобто t квадрат, додати bt і додати c дорівнює 0. Тепер ось це рівняння ми вже з вами вміємо розв'язувати. Це звичайне квадратне рівняння, яке можемо розв'язати або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Так? Все, тобто все дуже просто. Ну, далі, що ми там робимо? Далі ми там розв'язуємо, да? Давайте. B квадрат міняти 4ac. Так, ну то щось таке, да? Далі там x перший, x другий, ну якщо, звісно, дискримінант у нас додатній, там що в нас мінус b плюс мінус корінь з d поділити на 2а, так? Ну і потім що в нас? Ну, в даному випадку в нас два кореня, звісно таки, так? Перший корінь це з плюсом, а другий з мінусом. Ну і далі що ми робимо? Ми кожен з двох коренів підставляємо сюди, отримаємо два рівняння. Х квадрат дорівнює... Ой, вибачте, тут t. Х квадрат дорівнює t перше, Х квадрат дорівнює t перше. Тобто у даному випадку t перше це у нас що? Це мінус b плюс корінь з d поділити на 2. І друге рівняння х квадрат дорівнює t друге. Це у нас що? Це у нас х квадрат дорівнює мінус b мінус корінь з d поділити на 2, так? Ну і у даному випадку тоді в нас що? У нас отримаємо тут, що х дорівнює плюс-мінус корінь з t перше, а ось тут отримаємо, що х дорівнює плюс-мінус корінь з t друге. Плюс-мінус корінь з t друге. Тобто, що ми маємо? Ми маємо у даному випадку 4 кореня. Так? 4 корені. Тобто у результаті біквадратне рівняння має 4 корені. Якщо, ну, у даному випадку також, звісно таки, це залежить від умов. У даному випадку наше квадратне рівняння навіть може після заміни змінної не мати коренів, тому що тут залежить все від дискримінанта. Якщо дискримінант, звісно таки, додатній, так, тоді є два випадки. Наше біквадратне рівняння може не мати коренів взагалі, може мати два корені, а може мати 4 корені. Ну чому? Якщо дискримінант додатній, тоді що в нас? Дивіться. В нас у даному випадку тепер, давайте запишемо, t перше у нас дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на 2а, а t друге в нас дорівнює мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Ось. Далі, якщо ось тут у нас додатні, тоді в нас х квадрат дорівнює t перше, тобто у даному випадку х квадрат дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, і х квадрат дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. А тепер в нас два варіанти. Якщо в нас у результаті ось тут, наприклад, давайте, ось це у нас від'ємне, так, значення вийшло. Дискримінант сам додатній у нашого квадратного рівняння, а ось це вираз від'ємний. Ось цей вираз також буде від'ємний. Тоді що ми будемо мати? Ми будемо мати, що це і це рівняння не буде мати коренів. А отже, наше біквадратне рівняння також не буде мати коренів. Якщо ось це додатнє та ось це від'ємне, або ось це додатнє, або ось це від'ємне, ми будемо мати два корені, тому що це рівняння не буде мати коренів, а це рівняння буде мати два корені у вигляді плюс-мінус корінь із даного виразу. І якщо, звісно ж таки, два вирази додатні, то ми будемо мати ось такий вигляд. Тобто плюс-мінус корінь з цього, вже два корені, плюс-мінус корінь з цього, тобто ще два корені, тобто всього 4 корені. Все, тобто ось таким чином поговорили з вами саме про корені нашого біквадратного рівняння. Дивіться, також давайте поговоримо про те, як розкладати на множники наше біквадратне рівняння. Дивіться, ми з вами знаємо, як розкладати на множники звичайний квадратний тричлен. Тобто для цього в нас є формула ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0, так, ні, не нулю. Дорівнює а помножити на х відняти 1, помножити на х відняти 2, де x2 і x1 це в нас корені нашого квадратного рівняння.
Ось тут як можна зробити? Ну, дивіться, у даному випадку ми можемо також спробувати виділити повний квадрат, тому що для цього, щоб розкласти ось таким чином, ми виділяли повний квадрат. Ну, давайте спробуємо це зробити. Винесемо а, тому що нам не потрібно його губити. Винесемо а, отримаємо х у четвертому, додати b поділити на а х квадрат, додати c поділити на а, дорівнює все це нулю. Тепер дивіться, що в нас є до квадрата. У нас є х у четвертому, це на що? Це у нас х квадрат у квадраті. Далі в нас є тут х квадрат, але тут немає двійки. Давайте зробимо двійку спочатку. Отримаємо у результаті х у четвертому, додати 2 помножити на х квадрат, помножити на b, поділити вже на 2а. Тому що двійку, щоб нічого не змінилося, ми чисельник і знаменник помножили на двійку. І додати це поділити на а дорівнює 0. Чого не вистачає до повного квадрата? Квадрата другого доданка, тобто b поділити на 2а. Тому давайте додамо квадрат цього виразу, але нам потрібно також його і відняти. Тому отримаємо х у четвертому, додати 2х квадрат, b поділити на 2, додати b квадрат поділити на 4а квадрат, відняти b квадрат поділити на 4а квадрат, додати c поділити на а. Дорівнює 0. Ось у нас повний квадрат. Отримаємо а помножити на х квадрат. А помножити на х квадрат, додати b поділити на 2а в квадраті. У даному випадку відняти. Тут приводимо до спільного знаменника, множимо на 4а. Можемо ось тут записати як весь вираз, замінити на знак мінус. Так? Взяли дужки, замінили на знак мінус. Тобто, можна сказати, винесли мінус одиницю з дужки. Отримаємо у результаті b квадрат відняти 4ac поділити на 4а квадрат. Ну, зрозуміло, так, як все відбулося в нас. Дорівнює нулю. Ось. Тепер, що можемо зробити? Ось цей вираз. Давайте b квадрат мінус 4ac, знову ж таки, давайте введемо нову зміну, що в нас давайте, ну ось тут десь давайте, так, ось тут. B квадрат відняти 4ac, це у нас якась буква D. І давайте запишемо, тут у нас D буде. D поділити на 4а квадрат. Але давайте трішки по-іншому зробимо. Давайте ось це запишемо якимось чином, ну, тобто скориставшись цією властивістю. Корінь з а квадрат дорівнює а. Ну, там, якщо не від'ємно, ну, в даному випадку ми орієнтуємося на те, що а в нас невід'ємне, так? Тоді запишемо це як, дивіться. Корінь з цього виразу у квадраті. Тоді що в нас залишається? Корінь з дискримінанта, а корінь з цього виразу який? 2а. Звісно таки 2а. Але потрібно також і у квадраті позначити, щоб не змінило ми нічого. Ну тоді що ми тут у результаті бачимо? Різниця квадратів, так? Тоді давайте розкриємо за формулу різниця квадратів. Отримаємо у результаті Отримаємо, можемо в даному випадку вже ось ці дужки прибрати, ось тут вже, так, тому що у нас буде тільки добуток. Отримаємо х квадрат додати b поділити на 2а, відняти корінь з дискримінанта поділити на 2а, помножити на х квадрат, додати b поділити на 2а, додати корінь з дискримінанта поділити на 2а. Дорівнює 0. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо ось тут підспільний дріб знести, так, тому що у нас ось тут та ось тут у нас також однаковий знаменник. У нас був плюс, так, та мінус. Отримаємо у результаті мінус поділити на 2а, плюс поділити на 2а. Але далі що ми робили? Далі що ми робили, щоб знайти корені? Ми ось тут записували це як вираз з мінусом. Тобто ми, пам'ятаєте, за формулою розкладання, ось тут, ви бачите, мінус, а ось тут у нас плюс. Тоді ми повинні представити ось це як мінус, мінус якийсь вираз. Ось тут таким же самим чином. Ну тоді давайте таким же самим чином і зробимо. Отримаємо у результаті ми а помножити на х квадрат, відняти. У даному випадку відняти мінус ось цей вираз. Мінус помножимо на дужку, мінус помножимо на чисельник, як мінус одиницю помножимо на чисельник. Отримаємо мінус. У даному випадку мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. І помножити на х квадрат мінус b, у даному випадку тепер у нас буде мінус корінь з d. Ось таким чином. Далі що можемо зробити? Ми можемо ось це представити як корінь з цього виразу у квадраті. Ну, звісно ж таки, якщо він невід'ємний, так? Корінь з цього виразу у квадраті. Ось таким чином представимо. Тут таким ж самим чином у квадраті. Тепер знову ж таки у нас різниця квадратів. Так, тоді давайте знову ж таки розпишемо за різницю квадратів. Забагато у нас різниці квадратів, так? А помножити на х відняти корінь з мінус b додати корінь з d поділити на 2а, помножити на х додати корінь з мінус b додати корінь з d, а поділити на 2, помножити на х, відняти корінь з мінус b мінус корінь з d, поділити на 2 і помножити на х додати корінь з мінус b мінус корінь з d поділити на 2а дорівнює 0. Так? Ось, тобто у нас в результаті вийшла ось така дужечка. Ну а далі що ми робили? Далі ми прирівнювали кожну дужку до нуля і отримали замість ось цього, приблизно ось цього, ось тут x перше та x друге, так?
Ну, в даному випадку давайте таким ж самим чином і зробимо. Дивіться, давайте ось що зробимо. Візьмемо дві дужки парами з однаковими знаками ось тут. Тобто, дивіться, тут мінус, мінус, а тут плюс, плюс. Тоді давайте ось що зробимо. Запишемо одразу ж таки формули для x1 та x2 і одразу ж таки для x3 та x4. Так? Давайте у нас перший та другий корінь, а це у нас третій та четвертий корінь. Так, у даному випадку дивіться. Ось це прирівнюємо до нуля, отримаємо що? Отримаємо х дорівнює корінь з ось цього вираза мінус b плюс корінь з d поділити на 2. А ось тут отримаємо таке ж саме, але тут буде мінус b мінус корінь з d поділити на 2. Тобто що ми можемо? Як можемо це подати? Як корінь з мінус b плюс-мінус корінь з d поділити на 2. Ось, тобто це наші, за такою формулою шукаються перші два кореня нашого біквадратного рівняння. А останнє, наступне, тобто ось ці, це те ж саме, але тут плюс. Бачите, ось плюс-плюс. Тоді при перенесенні в праву частину рівняння замість нуля в нас образується ось тут мінус. Тобто буде таке ж саме, але з мінусом попереду. Отримаємо мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Все. Ось. Ну, а також ми можемо записати у більш загальному вигляді, тобто одразу, ну давайте, гаразд, об'єднаємо це, отримаємо що? Отримаємо формулу коренів для першого, другого, третього та четвертого. Да? У даному випадку це в нас буде тоді плюс-мінус корінь з мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Тобто, за урахуванням всього, що це невід'ємне, це невід'ємний, дискримінант невід'ємний, у нас буде 4 корня. Ось, тобто ось таким чином розраховуються всі 4 кореня нашого біквадратного рівняння. Так? Ми можемо, звісно ж таки, ось це, та ось це, ось це, ось це замінити на певну дужку. Як ми тут робили, на x1, x2, так? На x1, x2. Тоді давайте тоді ось це в нас перенесемо у праву дужку, це в нас буде корінь з мінус b плюс корінь з d. Називемо тоді це як x1. Отримаємо тоді у результаті а помножити на x відняти x перше. Далі ось тут. Ось тут у нас буде, тут у нас плюсом, тоді у нас буде тут, дивіться, х дорівнює мінус корінь з цього виразу. Так? Ну, в даному випадку це у нас третій корінь, так? Тоді давайте назвемо це x у даному випадку додати х третє, да? Додати, ну, тобто ось це дорівнює 0, у нас буде х третє у даному випадку буде дорівнювати мінус ось цьому кореню. Тобто ми можемо записати відняти х третє, так? Чому відняти? Тому що х третє у нас вже буде від'ємне, тобто від'ємний цей корінь, а отже у нас буде все одно тут плюс. Ось. Ось тут замінимо, тут у нас буде х дорівнює плюс корінь з мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Тобто це у нас наш другий корінь, тобто це в даному випадку буде х мінус х друге. Ось. Ну і тут буде логічно х відняти х четверте. Ну, в даному випадку це можна записати у більш гарному випадку. Як? Ну, просто переставивши місцями. Давайте ось тут поміняємо індекси. Тут буде 2, а тут 3. Все одно це нічого не поміняє, не зміни. Тобто ось таким чином ми можемо розкласти наше біквадратне рівняння на ось такі множники. Ну, звісно таки, тому що в нього ось тут 4 корені. Це за урахуванням того, що у нас тут буде все від'ємне, ну, вибачте, невід'ємне. Ну, в даному випадку щось там може, ну, все залежить від випадків. Тобто щось може перемножитися, щось може у випадку ще якогось квадрату вийти. Тобто, ну, ось такий, якби, так скажемо, загальний вигляд. Все, тобто ось таким чином ми з вами розглянули, як розв'язати біквадратне рівняння, так? Тобто з допомогою заміни, потім квадратне рівняння розв'язуємо, потім знайшли корені і підставляємо їх назад у заміну, тобто х квадрат дорівнює t. Ось. Ну і ось таку формулу ми з вами вивели для розкладання нашого біквадратного рівняння на множники. Ну, звісно, у даному випадку нескладно було, так скажемо, вже одразу ж таки здогадатися, як буде виглядати ця формула для розкладання, тому що все ж таки рівняння дуже схожі, тому що біквадратне рівняння це просто, так скажемо, двічі квадратне. Ну, давайте на прикладі розв'яжемо. Ось таке, наприклад, біквадратне рівняння. Давайте 5х у четвертому відняти 7х квадрат, відняти 6. Дорівнює 0. Ось таке біквадратне рівняння розв'яжемо. Ну, що будемо робити? Спочатку зробимо заміну. Х квадрат дорівнює t. Можете на будь-яку букву замінити, це не принципово. Отримаємо у результаті 5t квадрат відняти 7t відняти 6 дорівнює 0. Тепер скористаємось формулою дискримінанта d дорівнює b квадрат відняти 4ac, b квадрат мінус 7 у квадраті, тобто 49, мінус 4 помножити на 5 помножити на мінус 6. Мінус уходить сюди, становиться плюс, помножити на 6.
120. 49 плюс 120 буде 169. Тепер корень. Тут дискримінант більше нуля, звісно, два корені. Тепер що у нас буде дорівнювати 7 плюс корінь з цього дискримінанта, тобто плюс 13, так, одразу ж таки, і поділити на 10. У нас буде 2. А t друге буде дорівнювати 7 відняти 13 поділити на 10. І це буде дорівнювати у даному випадку мінус 6 десятих. Розв'язали наше квадратне рівняння, повертаємось до заміни. Отримаємо, що, дивіться, ТТ, ось тут. Отримаємо два рівняння. Х квадрат дорівнює 2, так? І х квадрат дорівнює мінус 6 десятих. Звісно ж таки, друге рівняння не буде мати коренів. Так, тобто нам тут х належить пустій множині. А ось тут рівняння буде мати два корені. Х дорівнює плюс-мінус корінь з 2. Ось. Тобто в даному випадку в нас, як я вже казав, все пов'язано з випадками. У даному випадку наше біквадратне рівняння має два кореня, плюс-мінус корінь з 2. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що все зрозуміли, все запам'ятали. В наступному році ми з вами будемо також розбирати рівняння, які зводяться до квадратних. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.